Надумав зробити собі автономну ґрунтофрезу до трактора на базі мотоблока Ніва МБ1. Виміряв відстані до землі в середньому положенні навіска 350 і від низу редуктора до дишла мотоблока 300. В принципі, збігається, можна навіскою стяжками можна відрегулювати положення мотоблока в роботі. Буду чіпляти до трикутника, до якого чіпляю фаркоп на прицеп на цю П-образку. На П-образку буду робити таке кріплення до мотоблока. Дві трубки, потім труба, яка одягається на дишло мотоблока. І ще, думаю, ця трубка діаметр 30 мм. Думаю, може зігнутися чи відламатися від ваги. Буду робити ще кріплення до руля. Буде йти труба і до цього кріплення, що на фаркоп. І від нього буде кріплення на трикутник на тракторі додатково, щоб все було міцно, нічого не відламати і не зігнути. Ось такий план. Зараз буду шукати матеріал сюди під пальці і труби.
Підготував метал для зварювання кріплення мотоблока. Дві таких трубки. Тут підібрав трубку в трубку, внутрі 16 мм, снаружи 28. Під пальці така полоса, товщина 5 мм і дві косинки. Це кріплення на дишло, сюди труба. Зараз буду зварювати все до кучі. Перше кріплення готове. Повністю виварив. Так, встановив вже мотоблок на кріплення.
Не сильно воно і грає. Пружинить на навісці, на трубки, на дишлу цьому мотоблока. Сидить крепко, думаю, спробувати так, без другого кріплення. Якщо відламає чи зігне, потім буде друге кріплення. Буду пробувати так. Щоб розширити ширину фрези на ширину трактора, треба ще таких дві секції ножів. Подивився, на OLX продають тільки комплектами. Мені комплект не треба. Вирішив зробити. Нічого складного немає. З полоси п'ятерки нагнув ножі. Два пальця 30-х. Такі квадрати. Прихватив одну фрезу. В розмір така, як і рідні фрези. На рахунок металу. Метал тут теж просто сталь, вони гнуться постійно. Ось видно. Їх треба рівняти. Тому цей метал буде не хуже. Так, варю далі. Виварив фрези.
Зробив трохи міцніше, ніж рідні від мотоблока. Вони на заклепках, які випадають, рвуться, випадають. Я підварював, вже рівняв. Неоднократно. Тому вирішив ці зробити трошки міцніше. Залишилося заточити ножі. Тут ножі трохи йдуть з вигином. Можна повторити цей вигин шляхом підрізання ножа і заточки. Зібрав фрези, підфарбував трохи. Кріплення теж трохи підфарбував. Зараз зберу все до кучі і подивлюсь, як з фрезами буде висіти на навісці. Підняв навіску. Я тут ще додав косинки зверху і знизу. Трохи підсилив кріплення. Коли шатаю мотоблоком, Гуляє весь трактор. Кріплення мотоблока не грає. Тому думаю, то, що я хотів зверху ще одне кріплення, робити його не буду. Вистачить цього кріплення. Встановив фрези, поставив новий трос газу довгий. Кріпити буду на ручку від ящика. Зараз змайнаю, подивлюсь, як він. Так, війська в середньому положенні майже 34 сантиметра. Середнє положення 35. Буде місце вниз вільного ходу при культивації. Положення мотоблоку відрегулюю потім при культивації центральним винтом. Ось так буде працювати автономна фреза. Весною буду випробувати в роботі.
На рахунок розходу палива, думаю, не буде більшого розходу, якби стояв вал відбору потужності і крутив фрезу. Та ще й в мене ділянка невелика, тому думаю, такий варіант ґрунтофрези для мене підійде ідеально. Підвернулась мені така зірка на 45 зубів. Буду міняти в себе. Та в мене стоїть на 35 чи на 36 зубів. Не пам'ятаю. Трохи ще скину швидкість на ті зірки. Порахував оберти колеса. 10 обертів на хвилину. Цю поставлю, потім ще раз замірюю, наскільки знизилась швидкість. Зараз знімаю промвал із зчепленням і зіркою. Так виглядає промвал. Корзина, маховик, полумуфта і сам вал, на який сидить зірка на шпонки і підшипник. Така різниця між зірками. Стара діаметр 230, нова 280. Збираю назад. Вал зібраний, готовий до установки. Зібрав трактора назад, виміряв кількість обертів заднього колеса на новій зірці 8 обертів на хвилину на холостому ходу на першій передачі.
Перерахував в кілометри на годину на старій зірки 1,4 км на годину на холостих, на новій зірки 1,1 км в час. Хотілося б ще знизити швидкість на низьких передачах, але за рахунок зірок це вже максимум. Поки що і так підходить. Коли в майбутньому буде потреба ще знизити швидкість, у мене є кілька варіантів в запасі.